Нахер страшно. Блять, я її не бачу.
Я бачу. Вона там сидить, вона злякана. Диви.
Вона лежить догори ногами і піздець. Давай до вікна підставимо, Матвій побачить.
Давай в гаражі її десь положу там. Ну. Хай вона там в уголочку собі десь лежить.
Дай до вікна підставимо, хай малий гляне. Посвіти.
Що?
А?
Ні, жива.
Давай за двір її винесемо.
Та вона не верх ногами, ось її голова і вуха.